Усіх вітаю, мене звати Савчук Дарина, я спеціаліст навчання в компанії ProgressTech Україна. Наша компанія уже рік допомагає впроваджувати STEM. І наша допомога у впровадженні STEM за офіційною програмою МОН полягає у тому, що ми допомагаємо, надаємо матеріали теоретичні для кожного уроку STEM, а також даємо практичні завдання та практичні розрахунки. І зараз я покажу деякі практичні завдання для цих уроків для різних класів. Усі ці е, завдання, матеріали і усе інше вже є е, на Facebook, на нашому каналі, а також на спеціальному Google диску. А ці усі матеріали надаються абсолютно безкоштовно. Значить, спочатку ми розпочнемо з п'ятого класу. У п'ятому класі є модуль сил. І перша найважливіша сила – це сила тяжіння. Це, звісно, та сила, яка оточує нас завжди, яка завжди на нас діє. І для цієї сили є давно придуманий експеримент. Він простий, але водночас він фундаментальний і дуже важливий. Це експеримент про порівняння швидкості падіння різних тіл. Перше запитання, яким задаєшся, яким задаються школярі, от у тебе є різні тіла, що саме кидати? Можна кидати пір'їни, листки, ложки, винтики, що завгодно. Але якщо ти їх кинеш, і що з того? Ніхто не зможе з цього зробити ніяких правильних наукових висновків. Тому для цього експерименту ми вибрали ті ж предмети, як і в початковому експерименті Галілея, а саме кулі. Чому кулі? Тому що це єдиний об'ємний предмет, який з різних сторін буде одинаково дотикатися з повітрям. Що ж ми досліджуємо у цьому експерименті? Ці кулі одинакового розміру, також з одинакового матеріалу, але вони різної маси. Перша куля всередині з гайкою і має вдвічі більшу масу. Друга куля абсолютно пуста всередині і має вдвічі меншу масу за іншу. Тобто ми досліджуємо, школярі досліджують, як впливає на швидкість падіння маса тіла. Наскільки зміниться швидкість падіння тіла від маси. Починається цей експеримент із систематизації та організації даних. Ось спочатку потрібно кудись записувати дані, які будуть отримані в результаті експерименту. Потрібно створити таблицю, і тут школярі будуть навчатися тому, що дані мають бути в якомусь порядку записані і за якимось правилом. Далі, коли створена ця таблиця, школярам необхідно буде кидати ці кулі. І коли їх буде впущено, То кулі будуть розбиватися. Значить, потрібно щось підстелити, щоб кулі не розбивалися. Все це потрібно продумувати, і над цим мають думати саме школярі. Після цього школярі будуть кидати, впускати кулі, і коли вони будуть їх впускати, швидкість падіння однієї кулі, коли вони її будуть впускати, може відрізнятися. І цей розкид буде від чогось залежати. Тут є, наприклад, два варіанти. Перший – це те, що члени команди між собою не домовилися, не домовилися про те, коли нажимати таймер та впускати кулю. Тому тут школярі починають задумуватися над командною роботою, наскільки вона є важливою. І тут ми робимо відсилку до наступного класу. У шостому класі у STEM-програмі є окремо декілька уроків про командну роботу та лідерство. І ось вже зараз школярі починають розуміти, наскільки важливим є правильна організація командної роботи. Після цього, як командна робота налаштована, необхідно вибрати висоту. Адже якщо просто кида-, впускати з руки кулю, то постійно змінюється висота, а значить довжина, яку буде проходити куля. Тому потрібно вибрати фіксовану висоту. Далі, коли зроблені виміри, саме виміри. Чому? Вимірів потрібно зробити декілька, адже одним із базовим законом науки являється повторюваність. Це є критерієм науковості, що результат для того, щоб він був правильним, має бути підтверджений, півте-, підтверджений повторюваністю. Тому вимірів потрібно провести декілька, а скільки вже визначають школярі. Далі ми переходимо до найцікавішого моменту, а саме висновків, тобто обдумування того, а що ж вийшло, що у нас виходить. І тут вмикається міждисциплінарний зв'язок між предметами, а саме між фізикою та математикою. Тут школярі побачать, як, користуючись математикою, можна змінити деякі дані і отримати з них щось інше, і що це нам дає. Саме тут ми беремо перший вимір, другий вимір, третій вимір, четвертий вимір, знаходимо середнє значення, а після цього знаходимо, як кожне значення відхиляється від середнього. І знаходимо те значення, яке дуже сильно відрізняється від середнього. Той вимір, який дуже сильно відрізняється від середнього. Що це з'являється? Тут у школярів починає з'являтися наукове мислення, вони починають думати, тут його потрібно застосовувати. Що? А що це означає? Це означає те, що саме у цьому вимірі було зроблено щось таке, що не було зроблено ні в попередніх, ні в наступних.
А далі запитання, знову ж таки, включається наукове мислення, а що з цим робити? І чому саме так треба зробити? Чи його прибрати, чи залишити? Для цього потрібно порівнювати результати. Ось у нас є середнє значення з врахуванням цього виміру, який сильно відрізняється, і без нього. Ми порівнюємо, школярі порівнюють середнє значення і думають над тим, що ж таки робити, залишати його чи прибирати. Тут вмикається наукове мислення. А далі ми порівнюємо результати середнього значення для легкої кулі і вдвічі з більшою масою. Та дивимося, чи відрізняється у нас швидкість падіння в стільки разів, оскільки відрізняється маса. Ось так школярі приходять до правильних наукових висновків. Та ми не залишаємо школярів з відповіді, ми залишаємо з запитанням, щоб вони далі думали про це. Тому ми можемо в кінці заняття показати простий приклад з аркушем паперу, вкинути його та показати, що аркуш паперу падає довго, а потім взяти його, скомкати і також впустити з такої ж висоти. І буде видно, що той самий предмет падає з різною швидкістю. І це запитання залишимо у школярів до наступного класу, коли у них у сьомому класі почнеться фізика. Далі наступна сила, не менш важлива, це сила тертя. Після того, як школярам пояснити, що таке сила тертя, ми переходимо до наступного запитання, навіщо вона? Навіщо потрібна сила тертя? Та банально для того, щоб ходити, їздити машинам, велосипедам, рухатись механізмам і багато чому іншому. Далі з'являється наступне запитання у школярів. А як на неї впливати і чи взагалі можна вплинути? І тут ми розказуємо школярам про те, що показуємо на прикладі експерименту, що на сили можна впливати, якщо ти розумієш фізику і науку, і вмієш нею правильно користуватися. Тому ми створили ось такий експеримент, який полягає у тому, що у нас є корзинка і дві коробочки, які мають одинаковий розмір, площу дотику з поверхнею та матеріал. І далі суть експерименту полягає у тому, щоб перевірити гіпотези, які перед тим будуть представлені. Наприклад, ми школярі говорять про те, що сила тертя може залежати від маси, або від площі, або від того, наскільки шероховата поверхня. Для того, щоб перевірити, як залежить від маси, ми спочатку ставимо у коробочки одну масу, дивимось, при якій грузиках у корзинці ця, ці коробочки поїдуть. Так ми знайдемо силу тертя між цими коробочками та столом. Далі збільшуємо масу вдвічі більше. І таким чином дивимося, як у нас міняється маса у коробочці і чи міняється вона настільки ж, наскільки міняється е, маса у корзиночці і у коробочці.
І тут школярі починають думати над тим, як впливає маса на силу тертя. І також у цьому експерименті ми робимо зв'язок з попереднім уроком про силу тяжіння. Ми показуємо, що ось у нас є корзинка, і корзинка направлена рівно вниз. І це ж під дією сили тяжіння, це взаємозв'язок між уроками. Далі, коли проговорили про масу, наступно перевіряємо площу. Як за-, чи залежить від площі, чи впливає площа дотику з поверхнею на силу тертя. Для цього ми прибираємо одну із корзинок. Ось ми її прибрали, і тепер площа вдвічі менша. Як тепер зміниться маса у корзиночці при такій же масі у коробочці? Тобто ми залишили таку ж саму масу, а як зміниться маса у корзиночці? Чи зміниться вона удвічі, як і площа? Далі, для того, щоб перевірити, чи впливає шероховатість поверхні, ми просто беремо замість столу, беремо якусь більш шероховату поверхню і дивимося, як уже шероховатість впливає на силу тертя. Після цього школярі роблять свій наступний висновок та говорять про те, що впливає на силу тертя, а що не впливає. Далі у нас наступний шостий клас. Е, наступний це прості механізми. У п'ятому класі ще є прості механізми. Е, і тут знову ж таки можна згадати про силу тяжіння, що ми знаємо, що сила тяжіння діє вниз, е, і школярі про це вже знають. Для того, щоб показати такий простий механізм, як важіль, який є одним із найдревніших, який застосовують, е, ми взяли просто гойдалку. От гойдалку, її бачили всі, і кожні учні можуть легко з нею експериментувати. У чому суть цієї гойдалки? У нас є гойдалка, у якої є отвори на однакову відстань від осі. І корзинки, які ми кидаємо вантажі. Це кулі з підшипника. І для початку ми кидаємо у кулі одинакову, одинаковий вантаж. І показуємо, що при одинаковому вантажі у нас зберігається рівновага. І це є не дивно. Справа, зліва одинакова маса, все добре. А тут ми кидаємо один кошик вдвічі більшу. І здається, ніби в інший кошик треба кинути таку ж, е, таку ж масу для того, щоб гойдалка була в рівновазі. Але ми можемо скористатися фізикою і просто беремо вдвічі більше, двічі більше плече. Ось. Ми беремо двічі більше плече. І тут школярі бачать справжню магію, що якщо ти розумієш знову ж таки фізику, ти розумієш, як можна впливати на світ і як можна робити своє життя легшим, адже ти використовуєш менше маси для того, щоб підняти більше вантажу.
Далі шостий клас. У шостому класі у нас є тема рух. На прикладі ось такого крану, це прототип будівельного крану. Це прототип будівельного крану. І тут ми можемо побачити, що у нас є гачок, на який ми чіпляємо вантаж. І вантаж буде проходити прямолінійну відстань, тобто виконувати поступальний рух. В той самий час, для того, щоб підняти цей вантаж, нам потрібно буде обертати, обертати циліндр, щоб намотувати нитку і піднімати вантаж. Тобто, ось, так можна показати школярам, як можна переводити обертальний рух у поступальний і розраховувати це все разом. Це ж знову ж таки відсилка до сьомого класу фізики, кінематики. Ми показуємо вже у шостому, навіщо її вчити і де вона застосовується у житті. Після цього у нас йде тема залізничний транспорт. І на темі залізничний транспорт ми просто показуємо демонстраційний стенд. Ось такий кривош-, кривошипошатунний механізм, який показує, як працює паротяг, який у нього принцип роботи. І показуємо, що як одночасно одна деталь різними кінцями виконує спочатку, виконує і поступальний рух, і обертальний з іншого кінця. І як це все разом взаємодіє. Далі йде тема літаки. На літаках ми ще поки що рано, щоб розказати школярам, чому літають літаки. Для цього потрібні базові знання з аеродинаміки, а це ще буде набагато далі у курсі фізики. Тому для початку у шостому класі ми можемо розказати, як літаки летять прямолінійно вперед, як вони не обертаються у повітрі. Для цього ми придумали ось такий стенд. Літак, у якого рухається по довжині фюзеляжу крило та оперення. І таким чином, зміщуючи то оперення, то крило, показуємо, що якщо ти неправильно розташуєш оперення та крило, літак летить то вниз, ось так, то ось так летить. Тобто або на хвіст, або вперед.
Чому так відбувається? Для цього треба зрозуміти, що таке центр тяжіння, і ми це можемо розповісти. На прикладі, да, того самого крану. А для того, щоб розповісти, що таке центр тяжіння і як він впливає, ми беремо кран а, і беремо гирю на нитці. І знову ж таки згадуємо про силу тяжіння з п'ятого класу. А, гиря буде вертикально вниз. І беремося спочатку за одну точку, вимірюємо, позначаємо лінії, де будуть проходити нитка, а, з, перетинатися з краном, потім в іншій точці і ще одній точці. І таким чином ці лінії або перетнуться в одній точці, де і буде центр тяжіння, або утворять трикутник, в якому також буде знаходитися центр тяжіння. А потім додаємо до цього гирю. Ось ми показали, де у нас знаходиться центр тяжіння, відзначили його. Далі додаємо гирю і проводимо такі ж заміри, знову ж таки, де у нас знаходиться центр тяжіння. І тут школярі бачать магію, що якщо ти додаєш або прибираєш вантаж, центр тяжіння зміщається, що і відбувається ось тут з літаком. Що якщо змінювати центр тяжіння, то якщо ти додаєш чи прибираєш якусь масу обладнання, яке є на літаку, то у тебе зміщується постійно центр тяжіння. Ось чому літакобудування таке складне, адже тобі кожен раз потрібно враховувати новий і новий матеріал. Далі. У шостому класі є тема командної роботи, про яку ми згадували до того. І для того, щоб показати, що таке командна робота і для чого вона потрібна, ми вибрали міст. Да, хоч ми і авіаційна компанія, але ми вибираємо не тільки авіаційні речі для показу цього всього. Ось у нас є міст. І міст – це дуже складна споруда, яку потрібно зробити, і вона потребує роботи дуже багатьох спеціалістів. Ми це показуємо у шостому класі, що ось у вас завдання побудувати міст, який буде відповідати реалістичним умовам. Які умови задаються реальним мостам? Тобто, щоб він з'єднував два берега, тобто довжина мосту, вона не має бути ні більша, ні менша. І вага, яку має витримати міст. Тобто найбільш можлива вага вантажу, вага транспорту, який буде знаходитись на цьому мості. Ось цими двома умовами ми задаємося та матеріал надаємо школярам. У всіх командах він одинаковий. І далі за виділений час, за один урок, їм потрібно побудувати міст. Ось такого типу. І далі провести випробування. На прикладі цього мосту школярі бачать справжню магію. Але отже, ось він дуже легенький, майже нічого не важить. Та при цьому вони навантажують, навантажують, навантажують його, а він все не ламається. Наприклад, ось такий міст витримує двадцять кілограмів.
Що є дуже багато і фантастично для школярів такого віку, адже для них це здається чимось нереальним. А чому так відбувається? Що сталося? Чому це так працює? І тут ми робимо, знову ж таки, відсилку до наступного сьомого класу математики, саме геометрії, де ми будемо вивчати трикутники і вказуємо їм на ось ці трикутники, які знаходяться по фермі. І говоримо, що ось вам розкажуть у сьомому класі на уроках геометрії про те, що таке силовий трикутник і чому дуже добре будувати щось з трикутників. Далі, для порівняння цієї, цього мосту ми беремо також металеву балку. Часто школярі говорять про те, що щось куплене, ось воно краще і взагалі навіщо щось вчити, в чомусь розбиратися, якщо можна це просто купити. І ось, до прикладу, у нас металева балка. Метал, він же ж міцніший, ніж просто бамбукові палички. Тому ми беремо ось такий, ось таку балку і також її навантажуємо. І школярі бачать, що ось куплене, на, виготовлене на хорошому обладнанні балка гнеться при менших навантаженнях, ніж оцей міст. І тут приходить усвідомлення того, що не завжди потрібен міцний матеріал, хоча добре, якщо він є, а завжди потрібен точно міцний розум. Адже ось це вони зробили з підручних матеріалів, використовуючи свої знання і уміння. Окрім цього, в цьому експерименті можна показати просто демонстраційно, що якщо збільшити довжину елементів, у них буде зовсім інакше відбуватися руйнування і е, буде зовсім інше навантаження, яке витримає така ж сама такої конструкції міст, але з довшими елементами. Далі сьомий клас. У сьомому класі е, у нас починається тема енергії, потужності і, звісно ж, двигунів. Тут ми знову повертаємося до нашого крану. Зараз усі крани піднімають вантаж за допомогою двигунів, а ми ось у шостому класі це обертали руками. І тут з'являється завдання у школярів, щоб розрахувати, якої потужності потрібен двигун для того, щоб підняти певний вантаж на певну висоту за допомогою е, такого циліндра, який тут потрібен двигун застосувати, якої потужності. Ось тут вмикається розрахунок. І школярі зразу бачать його практичне застосування. Далі.
Йде тема архітектури, модулю архітектури, містобудування та іншого. І тут ми знову ж повертаємось до наших мостів, крана і так далі. І показуємо ось школярам, що у нас є міст, і він весь складається з трикутників. А ось є кран, у ньому немає трикутників. У ньому немає трикутників. Чому так? Тут ми можемо зламати нарешті наш кран, навантажуючи все більшою і більшою вагою кран, школярі помітять, що кран просто складається. Чому? Тому що він складається з квадратів без діагоналі. А будь-який квадрат, якщо його навантажувати, складається. А будь-який квадрат, якщо його навантажувати, складається. Ось що і бачить. А ось трикутник, ти його як не навантажуй, він не складеться. І тут для того, щоб показати цей принцип, ми візьмемо і розділимо квадрат на трикутники. І ось ми бачимо, що ми додали діагоналі, розділюючи квадрат на трикутники, і тепер він дуже міцний. Це простий металевий конструктор, на якому це можна все показати. Далі, знову ж таки, для того, щоб показати, як працює цей трикутник все-таки, ми можемо почати з простої конструкції, це кронштейна, який оточує нас всіх навколо і знову ж таки застосовується в архітектурі. І побудувати на зошиті трикутник цієї конструкції, вимірявши до, точну довжину, і намалювати силовий трикутник, адже уже у сьомому класі у них є тема і сил, і векторів сил, і основи тригонометрії. Тому вони можуть побудувати трикутник, побудувати силовий трикутник та, вимірюючи лінійкою, задаючи кут, який тут буде у кронштейна, такий же самий кут між елементами буде у силового трикутника, і знайти, якої величини сили буде у кожного елемента, на який, на кожен елемент, скільки буде приходити сили. Таким чином, школярі зможуть у сьомому класі розрахувати навантаження на кожен елемент і знайти той елемент на конструкції, який буде найбільш навантажений, і спрогнозувати, е, який елемент в першу чергу зламається. Далі восьмий клас. У восьмому класі починається дуже складна тема, тема матеріалознавства. І тут ми застосуємо обладнання, стенди, яке ми придумували в першу чергу для студентів, але його можна застосовувати і для восьмикласників, адже там подібні теми. Наприклад, розтяг. В першу чергу для того, щоб прогнозувати, при якому навантаженні будуть ламатися конструкції, потрібно знаходити міцність, міцність та інші властивості самих матеріалів. Тому є ось такий стенд, який працює.
За принципом винт-гайка. У нас є ваги і є матеріал, зразок матеріалу. Школярі міряють площу зразка до експерименту і далі навантажують цей зразок. Яким чином? Беремо гайку і обертаємо винт. І е, беремо гаєчний ключ та обертаємо гайку. І таким чином ця траверса, ця платформа буде постійно опускатися вниз та розтягувати матеріал. І в якийсь момент а, зразок зруйнується, і школярі знайдуть силу, при якій руйнується саме цей матеріал. А далі потрібно цю силу поділити на площу поперечного перерізу, яку школярі знайшли до того. І так вони знаходять відносну силу, при якій руйнується саме матеріал, рветься, при якій рветься саме цей матеріал. І застосовувати це в своєму подальшому проєктуванні конструкцій. Далі е, можна показати школярам, як змінюючи лише форму, не змінюючи матеріал, але у нас вже інший вид навантаження – це кручення. Е, у нас є два приклади. Їх взагалі можна дуже багато робити, але ось два таких найкращих приклади. Двотаврова балка, яка застосовується в дуже багатьох, усі мости її використовують, можна побачити знизу. І квадратна. Вони мають однакову площу поперечного перерізу, довжину, тобто однакову кількість матеріалу. Але ось, наскільки легко закручується у нас двотаврова балка, і наскільки важко зробити це ж із квадратною трубою. Тобто, коли двотавр вже прогнувся, квадратна труба, з нею нічого не відбувається і все одно. І ось так ми показуємо школярам, як впливає саме форма на те, як буде деформуватися деталь конструкції. Далі на цьому ж стенді можна показати школярам, як працює уже згин, а не кручення. Коли у нас якась балка, яка просто виглядає зі стіни. Ми беремо матеріал, стрілку. Тут має стояти, тут ще дві лінійки для того, щоб вимірювати прогин чи закручування. І ми вішаємо гирю. І таким чином можна знайти, як буде прогинатися саме цей матеріал. От ми поміняли саме матеріал. Можна міняти ще форму. Тобто ви берете різної форми, але з одного матеріалу, або з різного матеріалу, але однакової форми. І так дивимося, як впливає один із параметрів. І це показуємо школярам.
Далі, знову ж таки, по згину. Е, є експеримент, який похожий, е, тут зразки використовуються як у мостах. Це балка на двох опорах. Ми підвішуємо вантаж рівно посеред-, е, корзинку рівно посередині, ставимо на дві опори, кладемо у корзинку гирі і знаходимо силу, при якій, е, при якій балка зруйнується, зігнеться. Е, і далі, наприклад, міняємо напрямок балки. Тобто зараз ми її навантажуємо ось так, а потім ми її навантажуємо ось так. Ми з-, взяли ту саму деталь, але її по-різному навантажили. І показуємо, як тільки від того, що по-різному поставити деталь, може змінитись руйнування. Ось тут показаний приклад. Це навантажена балка ось таким чином, а ця балка навпаки, поличками вниз. І тут зовсім інший вид руйнування. І окрім того, що інший вид руйнування, при різній силі зруйнується. Так ми показуємо, як керуючи тим, що ти маєш у себе, як ти його ставиш, буде залежати те, наскільки міцною у тебе буде конструкція, скільки вона багато витримає. Також, окрім сили, ми можемо використовувати ось такий стенд для того, щоб вимірювати, а, те, наскільки у нас прогнеться балка. І будувати залежність. Те, наскільки у нас прогинається балки від сили, якою ми навантажили.